Розповісти е, про масло, ну ми всі його знаємо, да, гхі чи хі, як воно там правильно точно не буду. Е, я хочу вам розповісти насамперед, як я його роблю в домашніх умовах. Тобто я для себе його готовлю самостійно. Що я для цього роблю? Я купляю домашню сметанку. З домашньої сметанки я збиваю масло саменька. І з цього домашнього масла, тут в мене було два повних куска, але, на жаль, вже в мене, ну, не на жаль, але ми просто його вже з'їли трошечки, да, підрізали хлопці мої. І з цього масла я буду робити масло хі домашнє. Через те, що я більш за такі натуральні продукти. І те, що можна зробити, є можливість своє домашнє, тому я його роблю. Я його ріжу просто шматочками. І зараз поставлю на невеличкий вогонь. І буду його просто прожарювати до карамельного відтінку. Так само я беру другий кусочок. Бачите, відрізняється по кольору, бо різна сметанка. Одне жовтіше, одне біліше. Але це нічого, це суть нічого не змінює. Це все-таки ж домашнє масло. Бо я хочу, щоб більш-менш їсти такі хороші продукти, то хоч в чому я можу трохи себе обмежувати, в тому я стараюся більш проходити на домашні продукти. Бачите, масло б'ється дуже швидко, повірте, і виходить дуже смачне. Ну, да, треба трошки часу більше приділяти цій роботі, але от таким чином, бачите, в мене порізане масло, я його зараз ставлю на вогонь, на плиту, на саму мінімальну температуру, у мене тут двісті, і воно буде собі помалесенько, буде собі помалесенько розставати і прожарюватися. Ну, це орієнтовно, дивлячись по часі, орієнтовно я жарю до годинки, прожарюю його так, щоб воно карамельним таким смаком пахло. І тоді покажу вам, як воно вже буде готово. Дивіться, масличко почало танути, так гарненько, бачите, все поступово. І потім покажу, як буде жаритись далі. Так, я його не перемішую, нічого з ним не роблю, воно просто отак собі тане. З'явилась у нас така зверху, е, ну, назбиралася масличко, бачите, там таке риженьке топиться. Але це ще не весь процес, це воно так має далі топитись, поки не очиститься, все не сяде на дно, а верх тільки лишиться чистенький. Оцю верхушку ми всю збираємо, шумовочкою забираємо. Я все забираю, цю верхушку. Ця верхушка, якщо так, то дуже добре використовувати в випічці. І таким чином забираю все. Якби це було з купленого масла, то, можливо, я б собі його не лишала. А з домашнього масла я лишаю і потім добавлю в тісто, і тісто виходить карамельного смаку. Так, це я зібрала, те остальне тісто, ну, воно теж потім зб'ється в кучку, я більш, е, більше познімаю. Отак, поки далі топимо до карамельного кольору прозорого. Так, дивіться, хочу вам показати кінцевий результат свого масла, яке я топлю. Е, воно в нас проходить, е, стало прозорим, те, що зверху, то можете не дивитися, це просто пінка, вона пройде, дивіться, воно все прозоре, дно видно, бачите, все, все, як кажуть, те, що нам не потрібно в цьому маслі, воно все на дні того масличка, і воно зараз буде чистеньке, прозореньке, я буду його.
І обов'язково розливаємо у стерильні баночки і накриваємо стерильними кришечками.
Дивіться. Карамельний, гарний виходить колір. Бачите, яка краса. Яке красиве масло, дивіться. Золоте, золоте. І, і покажу вам, які наші відходи. Дивіться, це таке вже все, що нам не потрібно в цьому маслі, воно все лишається на дні. Ну, це я вже так хорошо закарамелізувала його, виходить, але каструлю відмивати тут немає ніяких проблем. Зальємо на нічку водичкою просто. І хай воно собі там відстоюється. Ну, саме масло — це просто кайф. А яке воно смачне, подивіться, яка це краса.